П'ятий український міжнародний конгрес стоматологів відбувся у Київському будинку кіно. Впродовж двох днів учасники з різних країн світу обговорювали проблеми сучасної стоматології та шляхи їх вирішення.
У заході взяли участь також і військові стоматологи. З-поміж іншого, учасники обговорили питання надання якісної стоматологічної допомоги ветеранам та воїнам-афганцям. Сьогодні, через низку причин, держава не може забезпечити цим людям належного рівня медичного обслуговування, тож часто значну фінансову підтримку надають благодійники.
Ми таким чином показуємо, що кожна людина, яка воювала, яка має відношення до Збройних сил, вона має можливість отримати дуже суттєву і кваліфіковану допомогу.
Завдяки виробникам імплантантів, які безкоштовно надають свою продукцію, та військовим медикам, пацієнти мають змогу отримати незнімні протези, ідентичні справжнім зубам.
Я прекрасно понимаю, в каком состоянии находятся эти люди, и если мы им не поможем, то, то кто поможет? Эта инициатива, которая изначально исходит с Украины, она сейчас получила поддержку, допустим, в России.